Швидкі, прудкі та непереможні. Вихованці дитячо-юнацької спортивної школи імені Володимира Кисельова вибороли перше місце на чемпіонаті України з волейболу «Дитяча ліга» серед юнаків 2010 року народження.
Ця команда була організована десь 2 роки тому. Хлопці тільки прийшли, нічого не могли робити. Але потім, коли вони здорово попрацювали, а попрацювали вони здорово, то ми вже їхали і думали, що ми будемо чемпіонами, бо в них це заложено, як кременчужан. Бойові такі хлопці, і вони посвящають цю перемогу нашим Збройним силам України.
На чемпіонаті, який проходив у місті Хирові Львівської області, за перемогу боролись 12 команд із різних куточків України.
12 команд, розділили їх на дві підгрупи. В своїй підгрупі в нас була краща підгрупа. І всіх ми виграли з рахунком 2-0. А потім уже грали на три кращих з тої групи і три наших. І теж виграли 2-0 з всіми, зайняли найбільше очок і стали чемпіонами України 2023 року.
Юні волейболісти систематично та сумлінно тренувались, та окрім цього, впевненості у собі додали вболівальники, які підтримували спортсменів навіть з-за кордону.
Взагалі, я як капітан хочу сказати, що нам змагання дались дуже нелегко. Треба було фізично підготуватись. Хтось, іноді казав, що у нас нічого не вийде. Станіславу Володимировичу дякую за те, що він водив нас грати проти інших команд. Так, ми наігралися і на чемпіонаті України 2010 року народження. У нас не було сумнівів, що ми переможемо. Дякую всім, хто нас підтримував, бо в один момент я дивився повтор ефіру, і там навіть за кордонами України писали, що ми молодці, так тримати.
Спортсмени надзвичайно раді своїм успіхам і зупинятись на досягнутому точно не планують.
Це було дуже незвичайно, було дуже класно. Ми пройшли це все нелегко.
Наша команда дуже сильно готувалась до цих змагань. Я думаю, що ми перемогли, тому що ми багато тренувались і ще у нас дружний колектив.
Було трохи страшно, тому що це було в перший раз, і ми намагалися виграти і виграли. В усіх 2-0.
Вітаємо наших спортсменів із блискавичною перемогою. Ви – гордість Кременчука, гордість України. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.